Пане Сергій питає, чи можна штробити середній або верхній ряд цегли для прокладання кабелів 3 см в армопоясі із трьох рядів повнотілої цегли під армопоясом ефективна кераміка або перемичка, зверху плита ПК спирається 10 сантиметрів. Норми дають відповідь чітко. Не можна. От категорично. Не можна. Тобто штроби горизонтальні під несучими конструкціями не влаштовуються. Де це написано, я не згадаю, друзі. Я пам'ятаю, що норми не дозволяють це робити. Оце я точно пам'ятаю. Роблять в житті чи не роблять? Роблять. Тому все ж таки, пане Сергію, вам краще поспілкуватися з вашим конструктором. Чому саме з вашим? Тому що він краще знає вашу будівлю, він знає навантаження, який запас міцності по рішенням і так далі. Те, що ви вказали ширину спирання плити ПК 10 см, це добре. Чому? Тому що якщо ми подивимось технічні умови, у нас є плити ПК, де спирання дозволяється 7 см. Отакої. <laughs> Тобто, теоретично можливість проштробити, я думаю, що у вас може бути. Тому треба подивитися повністю конструктив, оцінити концентрацію навантажень, подивитися прольот вашої плити, подивитися технічні умови, подивитися, на що ви спираєтеся, яка міцність вашої цегли. Це теж впливає, тому що там є розрахунок на зріз, і міцність цегли там, ну, дуже важлива. І тільки після оцінки всіх цих моментів ми можемо сказати чітко, так, можна штробити. А отак от всліпу ні, не бажано.